Добрий день. Подзвонив до мене мій клієнт і говорить, що щось происходить із тюнером SAT-INTEGRAL S-1311 HD Combo. Зі слів його, що він через раз починає працювати. А це означає, що, мабуть, підходить каюк блоку живлення. До речі, в прошлому році я вже ремонтував дану модель тюнера, перепаював якийсь один чи два конденсатора у блоці живлення. Після того тюнер став знову стабільно працювати. Але, на жаль, через рік щось з ним почало знову происходити. Ну що ж, будемо пробувати знову його справляти. І, до речі, у замовника був тюнер знову включений все время в розетку. Я замовнику говорив, що якби він у вас не був в розетку постійно включений, можливо, б він би у вас би не поламався. А так, на жаль, тюнеру, походу, підходить каюк. Зараз я його попробую запустити. Що він нам заспіває. Так. Чуть якийсь писк, мабуть, конденсатори. Ну, запускається. Картинка. Загрузка boot світиться. Версія прошивки 0322. Час показує 11:30. Але щось більше ні на що вроді б то не реагує. А це означає, мабуть, що блоку живлення опять підходить труба. Зараз я попробую піду його підключу до телевізора, чи буде якась картинка. Так, приніс я тюнер підключити, попробувати до телевізора, чи буде картинка, чи не буде. Зараз попробую його включити. А може, появиться картинка. Ну, мабуть, підходить йому каюк цьому блоку живлення в тюнері, мабуть. Зараз подивимося, чи буде картинка, чи не буде.
О, появилась картинка. Тюнер вроді б то запускається. Ага. А ну ще раз попробуємо. Тюнер запустився. Тюнер у нас запустився. Зараз провірю, чи якийсь сигнал є, чи немає.
Карсил надає печінці сил.
О. Тюнер працює. А що ж це тоді за глюк з ним такий? Ну, я його все одно розберу, вскрию, подивлюся на конденсатори. То, мабуть, конденсаторам підходить кирдик.
Що робити, щоб втому не
Ладно, виключаю тюнер, піду його пробувати робити. Так, відключив я тюнер від телевізора. І зараз його буду вскривати, дивитися на блок живлення. І будемо шукати погані конденсатори. Походу, мабуть, в конденсаторах опять діло. Хоча тюнер, як ви бачили, тільки що запустився. А зі слів замовника, з тюнером щось, мабуть, знову не порядок, бо він, замовник говорив, що він буває відмовляється зовсім включатись. Зараз я вскрию, буду дивитись блок живлення. Так, зняв я кришечку. Зараз будемо дивитися блок живлення. Так, ну з виду вздутих конденсаторів я не наблюдаю. З виду вздутого нема нічого, ну. Зараз будемо дивитися, бо, мабуть, щось непорядок. Буду я зараз поетапно випаювати оці всі раз, два, три, чотири, п'ять конденсаторів і дивитися ось таким приладом, називається ESR метр. Будемо провіряти ним конденсатори.
Так. Рішив я поки не випаювати конденсатори, а заміряти своїм китайським мультиметром напругу під нагрузкою. Ну, ось як бачите, 12 вольт присутнє. До речі, в даному тюнері блок живлення не такий, як у модельках SAT-інтегралів 1228, 1248, 1268. Там трошки блок живлення відрізняється від такого, як на SAT-інтегралі S1311 HD Combo. Ну, напруга під нагрузкою присутня. Напруга нормальна. Ну, трошки не хватає до 12 вольт. Ну, я все одно зараз з цього блока живлення буду випаювати конденсатори і міряти їх на ємність ESR метром. Все, починаю випаювати конденсатор. Так, випаяв я всі 5 конденсаторів із блока живлення. Ну, як бачите, їх вже там немає. Зараз буду провіряти їх ESR метром на їх ємкость. Можливо, якимсь конденсатором знову пройшов каюк. Зараз я його запустю. Будемо дивитися. Так, конденсатор я поки що не поставив. Зараз я його розрядю. Так, перший конденсатор у нас на вимірювання ємкості буде зараз сфокусується. Погано фокусується. 1000 мікрофарад на 16 вольт. До речі, я в прошлому році даний конденсатор перепаював. Ну, мабуть, він уже свій термін відслужив. Ну, зараз будемо міряти ESR метром. Попередньо потрібно їх зразу розрядити, а потім міряти. У мене там отвертка лежить, он видно, як бачите, вона металева, я її розряджаю, конденсатор. Так, вставляю конденсатор сюди, якщо він вставиться, і буду заміряти. Ага, даний конденсатор, на жаль, не хоче вставлятись. Ну, у мене є альтернативний варіант. Зараз я буду його перевіряти по-іншому.
Є в мене одна приспособа. Я зробив собі таку приспособу для конденсаторів, яких дуже маленькі ножки. Ось, якщо сфокусується, як бачите, он є такий крючок маленький на одній і на другій ножки. І зараз я буду міряти так ёмкость конденсаторів. Мірять будемо ёмкость конденсаторів. Угу. Туди. Угу. Так, закріпив я ось так двома крючками за ножки конденсатор, бо в нього короткі ножки, отут на цьому штативі його неможливо зажати. Ну що ж, провіримо ёмкость даного конденсатора. Чи він ще придатний, чи може його потрібно вже замінити. Зараз міряємо ёмкость його. Так. Ну, конденсатор ще нормально. В вольт 1,5%, ESR 0,38 Ом. 1400 мікрофарад. Ну, конденсатор ще хороший. Зараз я буду провіряти інший конденсатор. Так, тепер будемо провіряти конденсатор 470 мікрофарад 16 вольт. Ну, тут ножки длинні, я його вставляю у зажимний штатив ESR метра. Блін, розрядить забув. Зараз я його так розряджаю і будемо провіряти його.
Так, ну що ж, включаємо ESR метр. Перевіряємо. Трохи рукою затулю, бо погано видно. Так. V вольт 2%, 0,28 Ом, 452,9 мікрофарад. Ну, це означає, що конденсатор ще більш-менш нормальний по ємкості. Ну, трошки вже він потихеньку видробляє свій ресурс, ну нічого, ще попрацює. Так, зараз я тепер буду перевіряти два високовольтних конденсатори на 10 мікрофарад 400 вольт. Ось один і ось другий. І буду перевіряти маленький конденсатор, який відповідає за роботу шим контролера. 10 мікрофарад 50 вольт. Зараз ми його провіримо і розрядимо. Для начала. Зараз перевіряємо конденсатор, який відповідає в нас за шим контролер. Так, включаємо ESR метр, перевіряємо. 1,5 вольта, ESR 1,7 Ома. Так, 9937. Ще, в принципі, нормальний конденсатор. Мабуть, ще послужить. Так. Тепер розряджаємо високовольтний конденсатор. Розряджаємо його через пінцет. Вставляємо, будемо його прозвонювати. Так, ну що ж, поїхали. Перевіряємо високовольтний конденсатор. Так, V-вольт 0,8%, ESR 2,6 Ома, 9500 мікрофарад. Ну, в принципі, ще нормальний конденсатор. Високовольтний. Так, тепер останній п'ятий конденсатор. Перевіримо. 10 мікрофарад 400 вольт. Так, зараз я його беру, розряджаю.
Так, і тепер будемо перевіряти на його ємність, яка в нього ще присутня. Якщо ще присутня. Так, ну що ж, перевіряємо даний конденсатор. Так. V 0,9%, ESR 3 Ома, 9937. Ну, ще теж нормальний конденсатор, я вам скажу. Так. А конденсатор 470 мікрофарад 16 вольт я, наверное, заміню, бо йому скоро пройде каюк. Зараз я розряжу його і ще раз заміряю його реальну ємність. Цей, наверное, конденсатор я вже заміню. Поставлю новий конденсатор. Так, перевіряємо його ще раз. V-вольт 2,2%. ESR 0,27 Ома, 449,4 мікрофарада. Ну, цей конденсатор я, походу, вже заміню, тому що йому вже скоро пройде гаплик. Я поставлю новий конденсатор, тільки поставлю більшою ємністю 470 мікрофарад на 25 вольт. Так буде надійніше. І, мабуть, заміню оцей конденсатор, він то ще робочий. Мабуть, поставлю 1000 мікрофарад теж на 25 вольт. Так буде надійніше. Ну, буду зараз шукати конденсатори і їх перепаювати. Так, ну що ж, друзі, знайшов я два конденсатора на заміну тим, що стояли. Ну, 25 вольт на 1000 мікрофарад і 470 мікрофарад 25 вольт впаяю, так буде надійніше по напрузі. Ну, на 1000 мікрофарад 16 вольт конденсатор ще був нормальний. Ну, я впаяю новіший, більший вольтаж по напрузі, так буде надійніше. Ну що ж, приступаю до перепайки даних конденсаторів.
Так, впаяв я назад всі конденсатори. Не став знімати процес перепаювання, впаювання, бо це дуже багато часу займає, відео дуже довге получиться. Ось я впаяв два нових конденсатора 470 мікрофарад 25 вольт і зараз сфокусується, 25 вольт 1000 мікрофарад. Рішив замінити на більшу ємність по напрузі. І 470 мікрофарад 16 вольт був трошки підуставшим конденсатором. Можливо, це й було причиною уже, що тюнер відмовлявся інколи запускатися. Ну, в замовника ще він притом постійно був в розетці, а це теж має значення. Зараз я почистю плату, бо дуже получилось, як бачите, багато каніхволі. Взяв ось стару зубну щітку і в дружини засіб для зняття лаку. Зараз я почистю дану плату, бо може бути замикання на даній платі. Зараз я поставлю телефончик, буду чистити дану платку і наглядно теж вам продемонструю. Зараз почистимо. Не жаліючи, треба дуже гарно отак відчищати, аж заливати плату. Тоді дуже гарно відчищається каніхволь, і вона не буде проводити напругу на платі основній даного блока живлення. Підсохне плата, поставимо все на місце і попробуємо тюнер запустити. Я думаю, він уже після заміни двох конденсаторів буде стабільно працювати. Ну, а там видно буде. Пару годин я завжди після ремонту тюнера тестую на працездатність. Так, почистив я плату, вон яка грязна щітка стала. Зараз візьму телефон і покажу вам. Ось плату відчистив, як бачите, тепер вона стала чистою. Зараз вона підсохне, я її вставлю назад в тюнер і попробуємо його запустити. Так, встановив я назад блок живлення на тюнер.
Зараз ввімкну його, поміряю при нагрузці, яка напруга, чи змінилась, чи не змінилася після заміни двох конденсаторів. Зараз я його ввімкну. Так. Тюнер запускається. Зараз ми поміряємо напругу. Чи змінилась напруга, чи не змінилась. Зараз повністю він загрузиться. У нас тюнер. Все, тюнер загрузився. Зараз будемо пробувати напругу заміряти, яка трошки впала. Стала 11,25 вольт, а була почти що 12 вольт. Ну, зараз я його підключу до тарілки і буду тестувати, як він працюватиме, тюнер. Все, йду підключати до тарілки. Так, приніс я, підключив тюнер до телевізора, до тарілки. Вон, бачите, кабель приходить до тюнера з тарілки Т2. Антенну я не підключав, не бачу в цьому сенсу ніякого. Зараз я його запустю, буду тестувати, як він буде працювати. Я зазвичай після ремонту тюнера тестую по 2, а то й по 3 години. Якщо за цей час нічого з тюнером не трапляється, значить, все нормально. Тюнер у нас працює. Зараз появиться картинка. Трохи зачекаємо. Я думаю, тюнер після заміни трішки проблемного конденсатора буде працювати стабільно. Так, зараз ще раз я його включу, бо нема картинки. Все, картинка появилась. Працює канал Сонце, як бачите. Так, де в нас кнопка ОК? Так, список каналів.
Зумів трохи поспати, сержанте?
Так, вертикальна поляризація працює нормально.
Десь годину поспав, так. Звісно, п'ятихвилинними уривками, але ж це рахується, сон накопичується кожна секунда.
Вертикальна поляризація працює нормально. Ще в списку канал Сварожичі, якого вже нема на супутнику.
Отже, ти їм не співав. Ні, Марлоне не співав. Як у тебе успіхи? Поговорив із сусідами жертви?
Канал Трофей, Тера, Наука, Фауна.
Це ти не дарма спитав.
Їх теж вже, на жаль, в списку немає.
Доброго ранку, пасторе.
Зараз запустимо якийсь канал в горизонтальній поляризації, наприклад, бігуді запустимо. Працює. Ну що ж, горизонтальна, вертикальна поляризація працює, це чудово. Ну що ж, тоді все, тоді буду тестувати далі тюнер. До побачення.